Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як я і говорила вам в своєму прогнозі від вісімнадцятого травня, що Росію очікує хімічне та радіаційне забруднення.
Буде якийсь значний катаклізм на території Росії. Весна, літо, закохані, тобто щось пов'язано з повітрям, буде якесь забруднення повітря, можливо, в них знову щось там взірветься, ось ця їхня ядерка і піде забруднення. І будуть, звісно, якщо брати з техногенних катастроф, то удари по аеродромах, по їхніх літаках. Звісно, це має бути. Місяць, все-таки тут щось за радіацію, за хімію, тому я думаю, в них там щось таке буде палати і буде забруднення. Тут отруюєте землю, земля вам поверне те ж саме.
І що ж ми бачимо? Вранці двадцять четвертого травня в російському місті Новомосковськ Тульської області стала пожежа, сталася пожежа на хімічному заводі «Азот». Це було наслідком атаки безпілотників. Далі також була атака двадцять шостого травня на Дмитрівський хімічний завод також дронами. Тобто Росія отримує по заслугам. Далі в мене на каналі також є таропрогноз, що Росія так здригнеться, що може піти під землю від такого жахливого вибуху. Це був прогноз Ейджена Фінка. Давайте подивимось, чи буде на території Росії якісь підземні вибухи, чи ядерка у них у самих взірветься. Давайте подивимось, чи буде якийсь жахливий такий вибух на території Росії підземний, що спричинить хімічне радіаційне забруднення. Чи буде таке найближчими роками? Давайте місяцями навіть. Туз кубків, король жезлів, колесо фортуни і сімка пентаклів. Очевидно, буде на території Росії якийсь дуже великий підземний, знову ж таки, вибух, може бути навіть значний землетрус в районі, в тому числі, семи балів, може бути значне підтоплення на території Росії. Я вам вже говорила неодноразово, що в Росії можуть знову ж таки піти руйнування дамб. Ось тут може бути знову ж таки якийсь такий вибух або землетрус, який призведе до підтоплення. Можливо, в них, як вони розказують постійно, що Америку знесе цунамі, хоча такий прогноз є для Америки, але в самій Росії може бути якесь значне затоплення або внаслідок руйнування дамб, або внаслідок якогось сильного землетрусу, підземного вибуху, і це спричинить також і підтоплення. Далі, тут король жезлів, колесо фортуни, це очевидно, що загроза, що може бути підземний вибух. От як хотіли росіяни запускати на Україну Орєшнік, він у них сам вибухнув, так само може бути знову, що або ядерка, або якийсь значний вибух буде на території Росії. Це може статися в період від сімдесяти днів до сімдесяти тижнів. Велика загроза також, що це може статися або в липні, або ж у жовтні. Таро не календар, я говорю ті дати, які я можу визначити, враховуючи нумерологічні, астрологічні аспекти карт Таро.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Тому, якщо брати в цілому, Росія знову ж таки буде хотіти щось запустити по Україні, але воно не взлетить і вибухне на території Росії. Катюзі по заслузі. Тому не варто сподіватися росіянам, що вони порадіють. Ось карта розчарування, самі собі отримаєте всі ті пакості, які хочете нести до України. Колесо фортуни, щось у них буде кармічна, це кармічна карта кармічної відповідальності за все, що росіяни зробили Україні, вони будуть отримувати бумеранг. І от як кажуть, що бумерангу не існує, або він летить дуже довго, але ось подивіться, найбільше ось цих бурятів робили звірства в Бучі, в інших містах України. І в минулому році саме в Бурятії пішло руйнування дамб, було затоплення. То чи є кармічна відповідальність? Звісно, що є. Далі, сам Китай, хіба він не користується Росією і не робить анексію Росії? Самі росіяни вже деякі, які там на Уралі, Далекий Схід, тайга, вони бояться ось цих китайських поселень. Вже там за грибочками не можна піти, тому що китайці відстрілюють їх в лісі. Так що Росія все ж таки Хотіла бути імперією і хоче бути, а насправді стає китайською колонією. І я думаю, що затоплення прийде на Росію, і як є дуже багато прогнозів, Росія піде під воду, їм ще відільються неодноразово сльози українців, сльози українських матерів, жінок за вбивства, які вони принесли на територію України, за Каховську ГЕС, за інші обстріли, терористичні атаки України. Тому я думаю, що ми ще побачимо, як діє бумеранг, треба тільки в це вірити.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.